Той, хто шукає миру з агресором, а не перемоги у війні, знайде тільки капітуляцію. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте липня, четвер. І у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я буду знову говорити про можливі мирні перемовини з Росією, України з Росією. Там під різними соусами про це вже говорять останнім часом дуже багато, пишуть, заявляють всередині України, за кордоном, звичайні експерти, люди, високопосадовці в Україні, високопосадовці на Заході. І вся ця ситуація з цим питанням щодо мирних перемовин, на мою думку, ну, буде нас змушувати про це говорити все частіше і частіше, як про це говорять і ті, хто підняв це питання. Ну, для початку я хотів би просто навести там декілька цитат із французької газети «Le Monde», яка вчора це публікувала, і потім Reuters. «Le Monde» французька. Запрошення Володимира Зеленського Росії на мирну конференцію свідчить про пом'якшення дипломатичної позиції Києва. Це перша цитата. У понеділок під час прес-конференції глава Української держави заявив, що хоче представити план справедливого миру під час переговорів, запланованих на листопад. Ну, будемо цікавитися, що ж то за план справедливого миру. І далі Le Monde пише: вперше після провалу переговорів навесні дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський відкриває двері для прямих переговорів з Москвою, не ставлячи передумов, передумовою відхід російських окупаційних військ з території України. Тобто, ну, перше, пом'якшення дипломатичної позиції. Ну, так от це побачили і написали французький Le Monde. Я не знаю, насправді, як це характеризувати. Пом'якшення дипломатичної позиції чи вже нерозуміння і яким чином можна далі вести війну і перемагати. Тобто, як я неодноразово говорив, що треба було вигадувати не формулу миру, так, для піару, як ми побачили більше, для фотосесій, а план, ми, план перемоги, бо саме план перемоги може привести до миру. Ну і стосовно справедливого миру, план справедливого миру, який він хоче представити в листопаді. Насправді, мені би дуже було цікаво, щоб ми публічно почули і побачили, про який план справедливого миру йде мова. Якщо, знову ж, Le Monde тут пише, що вперше після провалу навесні дві тисячі двадцять другого року, ну, пам'ятаємо ми всі, так, оці перемовини в Стамбулі. Спочатку почалося все в Білорусі, потім в Стамбулі, там українська делегація, очолена видатним дипломатом Арахамією. Вони там фактично, ну я це називаю, готували капітуляцію України. Це демілітаризація, зменшення збройних сил, це відмова від НАТО. Там навіть хотіли, щоб Росія гарантувала безпеку Україні.
Ну, що тут можна ще додати? Тобто це, пише Лімон, після цього провалу, от вперше відкриває двері для того, щоб вести перемовини з Росією. Ну, хочу нагадати, що Путін якось згадав, що в принципі він так десь можна було б повернутися до цих стамбульських домовленостей, бо вони там по великому рахунку майже вже домовилися. І цей план справедливого миру, знову ж ці пункти хотілося б дуже почути, прочитати, бо пам'ятаємо, ми багато було розмов про цей саміт миру в Швейцарії, хоча це насправді конференція високого рівня щодо миру в Україні. І в результаті з десяти пунктів Володимира Зеленського там було тільки три. Так, вони важливі, особливо гуманітарний, щодо обміну полоненими, повернення українських дітей. Тут нема жодних заперечень, жодного сумніву. Так і важливі ядерна безпека, і продовольча безпека, але це не мало жодного відношення до миру. Тобто і назвати цю конференцію планом щодо миру, на мою думку, нема, нема ніяких підстав, тим більше і дуже мало країн там взяли участь, всього дев'яносто, так як пишуть, по різним цим, а проголосувало ще менше за то комюніке, яке нічого собою, ну, по суті, такого серйозного не представляє. Навіть у цьому випадку ми побачили, що все-таки Росія змогла так чи інакше об'єднати навколо себе, як ми називаємо, навколо табору зла, ну там вже не зовсім табор зла, мова йде і про Китай, і Бразилію, навіть Саудівська Аравія не підписала, так, яка приймала в свій час радників з питань національної безпеки, щоб обговорювати от, е, цей саміт, який там може бути, яким чином рухатися далі. Тобто ми бачили, що з формули миру Зеленського фактично нічого про мир не залишилося. І тут Лімон пише, що вперше не стоїть питання відводу окупаційних військ з території України. Тому дуже цікаво насправді почути, який то буде план справедливого миру. Ну і ще я хотів би вам навести те, що Reuters написало, повідомило. Угорщина також просуває другу мирну конференцію України. Угорщина закликає Росію взяти участь у запланованій другій мирній конференції по Україні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив російському державному інформаційному агентству РІА, що намагається провести другий мирний саміт цього року. Я вважаю, що якщо ми хочемо сподіватися на успіх майбутньої мирної конференції, ми повинні переконатися, що обидві сторони представлені, тобто і Україна, і Росія. Ну, тепер давайте подумаємо, а за яких умов може там з'явитися Росія? Навіть якщо в Швейцарію, ну, їх не запросили, вони сказали, вони би туди не поїхали, хоча там нічого абсолютно стосовно так безпосередньо Росії критично не було, навіть не назвали її агресором, Росія без не поїхала. Я нагадаю, чотири області Путін сказав, віддавайте, виводьте війська: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька.
Позаблоковий статус, не вступ в НАТО і так далі. Ну, головне, я думаю, тут для питання все-таки в першу чергу для Путіна це не вступ в НАТО. Тобто я так собі, ну, думаю, що план у Путіна, в його верхівки, його команди приблизно такий. Зараз треба сісти за стіл перемовин, зафіксувати статус-кво. Там вони, можливо, підуть на якісь поступки, що, побачите, ми ж хочемо миру. І в цій ситуації зробити цю паузу, але саме головне добитися, щоб за результатами цих перемовин про мир чи мирних перемовин, бо мир ми не можемо укладати з Україною, я вже це з Росією, я вже це неодноразово говорив, поки Україна не поверне всі території, зокрема і Крим. Ніякої мирної угоди, мирного договору не може бути. Перемир'я якесь так, тобто там замороження війни, пауза війни, так вони можуть домовитися. Для чого це може бути потрібно Путіну? Він хоче зафіксувати, що Україна не йде в НАТО. Це в тій чи іншій мірі, на їхню думку, я так можу собі уявити, може послабити підтримку України з боку наших партнерів, членів країн НАТО сьогодні, особливо якщо Україна там піде, не знаю, піде, не піде там на зменшення кількості армії і так далі, і так далі. Ну, не знаю, побачимо, про що йде мова. Але навіть у випадку, якщо не піде на зменшення армії, от, е, скажімо так, поставивши на паузу не тільки війну, але й закривши шлях України в НАТО, з часом Росія, я в цьому переконаний, про це і Медведєв говорив, що Україна має зникнути, Росія піде. Але ми не будемо готові до цього. Не будемо. І це треба також розуміти. Тому, з моєї точки зору, навіть якщо будуть якісь там мирні перемовини, то в жодному разі не можна йти на те, щоб відмовлятися від курсу НАТО і погоджуватись на якийсь позаблоковий статус. Ми ж, в принципі, були. Це, це, з моєї точки зору, принципове питання, але в цьому випадку Путін навряд чи до чогось може там домовитися. Тому ці розмови всі про мирні перемовини, з моєї, з моєї точки зору, вони дають велику надію е, і, скажімо так, оптимізм для Путіна, для Кремля. Я думаю, що і для громадян Росії, там пропагандисти точно це питання дуже-дуже активно обговорюють, що от вже про мир почали говорити, ми перемагаємо і таке інше. Тобто ініціативу ми віддаємо насправді зараз такими заявами Путіну. І тим більше, бачите, якщо Угорщина це підтримує, я вчора, в середу, сімнадцятого липня, міністр закордонних справ Китаю Ван І дзвонив угорському міністру закордонних справ Петеру Сіярто, який там високо оцінив всі там потуги Угорщини щодо миру, мирної конференції, мирних перемовин, то ми розуміємо, що це та платформа, яка, ну, апріорі не може відповідати національним інтересам України. Тому питання цих майбутніх перемовин, а скоріше за все, все йде до цього, воно так чи інакше, ну, знову будемо його обговорювати, ми будемо про, за цим слідкувати. І дуже сподіваюся, що все-таки ситуація не буде складатися таким чином, що Україна від формули миру Зеленського буде йти до путінських мирних перемовин, які приведуть до капітуляції України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, завжди на завершення програми нагадую всім, хто б що не говорив і не робив, незважаючи ні на що, все буде Україна.